Якщо подивитися, як сьогодні працює адміністративна система, можемо побачити, що у нас є десь 29 тисяч поселень і десь приблизно 11 тисяч органів місцевого самоврядування. Це говорить про те, що значна частина органів місцевого самоврядування нинішніх територіальних громад включає в себе ну, 2-3 поселення. Насправді у нас є сільради, які складаються з 10, там, 15 поселень. Але все одно різниця між такими одиницями є дуже великою. Є місто Харків понад мільйоном населення, є там Велика Димерка після понад 10 тисяч населення, а є маленька Капустянка, сільська рада, де 300 людей, а є 4 сільради, де взагалі менше 100 людей знаходиться. Відтак, неможливо забезпечити однакову і якісне виконання повноважень на цих рівнях. Відтак, в одному, переважно в містах обласного значення, ми маємо цілком пристойні вулиці, ми маємо житлово-комунальне господарство, є хороші якісні школи, є більш-менш нормальна медицина. В той же час інші території цього всього не мають, і навіть є місця, де зимою нема кому почистити дорогу, а у сільської ради немає можливості вивезти на цвинтар в останній путь людину, яка проживала у цьому селі. Це є дуже неправильно і дуже небезпечно для єдності народу і єдності держави. Тому пропонується зробити таким чином, щоб вся територія держави була поділена на адміністративно-територіальні одиниці, які мають ресурси, достатні для того, щоб надавати людям весь спектр повноважень, які мають бути надані на місцевому рівні. Відтак, децентралізація в українському виконанні означає в першу чергу створення повноцінного базового рівня місцевого самоврядування, коли незалежно від того, чи це велике село, чи це мале місто, чи якийсь там дрібний хутор, людина може отримати все необхідне. Тобто дитина може отримати якісну освіту в школі, вулиці мають бути освітлені і відремонтовані. У випадку якоїсь нещасної ситуації швидка має приїхати достатньо швидко, а не після того, як людина померла. Оце квінтесенція, що це реформа не заради процесу, а заради людини. Звичайно, Дуже складно сподіватися, що всі територіальні громади, які будуть новоутворені, будуть відразу самодостатніми, повноцінно спроможними і можуть виконувати всі повноваження. Саме тому не вдасться уникнути проміжного рівня територіального устрою, яким сьогодні є район. Але райони сьогодні в Україні, вони також дуже асиметричні. Найменший район має 5200 населення, найбільший район має понад 180 тисяч населення. Відтак і в рамках району не можна забезпечити уніфікованих повноважень. І тому на районному рівні також має відбутися зміна територіального розподілу. Коли ми говоримо за обласний рівень, то всі українські області відповідають параметрам, визначеним в Європейському Союзі, і є оптимальними з точки зору проведення планування регіонального розвитку. І саме тому обласний рівень не буде змінюватися. Але і на обласному, і на районному рівні буде змінена структура органів управління.